Тепер будьме уважні до слова, яке нам докував брат Василь.
Мир вам, дорогі брати і сестри. Зараз ми смиренним серцем дозволимо Святому Духу влияти на наші серця, на наш разум, щоб Він нас просвітив своїм божественним світлом. Ми нині будемо читати із Євангелія від Іоанна, 14 глава, хто має Біблії, можете відкрити. 14 глава від Іоанна, вірш 16 по 18. «И Я умолю Отца, и даст вам другого Утешителя, да пребудет с вами вовек, Духа истины, которого мир не может принять, потому что не видит Его и не знает Его, а вы знаете Его, ибо Он с вами пребывает и в вас будет. Не оставлю вас сиротами, приду к вам». І ще один вірш, який також записаний у Іоанна, який є ключовим для розуміння Божого Слова, і також Євангелія від Іоанна. Він записаний у 19 главі від Іоанна, 23 і 24 вірш. Воины же, когда распяли Иисуса, взяли одежды Его и разделили на четыре части, каждому воину по части. И хитон, хитон же был не сшитый, а весь тканый сверху. И так сказали друг другу: «Не станем раздирать его, а бросим о нем жребий, чей будет, да сбудется реченное в Писании: Разделили ризы мои между собою, и об одежде моей бросали жребий. Так поступили воины. Сись хітон, який воїни не захотіли рвати, вони бросили жребій, щоб кому випаде жребій, тому й дістався сись хітон. Ся плащаниця, яку носив Ісус Христос, воно являється Євангелієм, який теж нерозділимий. І кожен проповідник знає про те, що Євангеліє і Слово Боже, воно не може розділятися, воно не може противорічити друг другу.
Про се знав также старець Іоанн, якый писав Євангеліє. І я знаю, што многым із вас любить ся Ісус, якый описаный старцем Іоанном у Євангелії од Іоанна, якый одітый у сись хітон. Ун зумів преподати то слово, яке ісповнене Духа. І перед тым, як мы ще будеме розмышляти над цими словами, хотіло бы ся ще вказати, што, наблюдаючи за подіями, які зараз в Україні і вообще были до сього часу, всі біды, войны, всі болезні, непорозуміння в людях, всьо то є слідствієм од відчуження нашого від Бога. За то, што люди одійшли від Бога, не вникають у то, што написано у Слові Божому. Не придержуються тых принципів, які ізложені в Святому Письмі. І всі ті плоды мы зараз пожинаєме, їх пожинали і раніше всі, котрі не хотіли прислухати ся до волі Божої. І то слово, яке стало было плоттю, яке записано у Євангелії, слово, яке без духа, воно являє ся лише оболочкою, ту маску, яку многі християни носять, яке не є наповнене Святым Духом, воно не має в собі життя. Слово без духа, воно не може існувати. Про це знав старець Іоанн, і він у своєму Євангелії п'ять раз описував і нагадував про Святого Духа. І один з такых отрывків мы зараз прочитаєме. І всі п'ять напоминань, вони записані в другій половині Євангелія. Це є з 14 по 16 главу. Зараз мы прочитаєме один із цих отрывків, він записаный у 14 главі Євангелія. Це є вірш з 16 по 18. 14 глава. «И Я умолю Отца, и даст вам другого Утешителя, да пребудет с вами вовек, Духа истины, которого мир не может принять». Це то, що мы читали. «Потому что не знает Его, а вы знаете Его, ибо Он с вами пребывает и у вас будет».
Люди часто люблять говорити замысловаті слова. Мало ко з людей говорить то, що думає, напряму. І такі люди были также, такими людьми были іудеї, Ізраїль, які писали Святе Письмо, будучи сповнені Святым Духом. І часто мы не розумієме Слово Боже із-за того, що воно написано не прямым текстом розуміння, тому що мы привыкли мислити прямолінійно, логічно. Но та ігра слов, яка записана в Слові Божому, вона для многих є незрозуміла, тому що мы не привыкли розуміти тої ігры слов, яка там є, яка знаходиться в Слові Божому. Всю ігру слов прийняв Ісус Христос. І Він также говорив до людей притчами, разні примеры приводив. Но настав момент, коли притчами было говорити неумісно. Як вы можете догадатися, це був момент останньої зустрічі учнів із Учителем, із Ісусом Христом. Такых примерів, коли люди чи йдуть у якусь далеку дорогу, чи перед смертю. У Біблії є, мы знаєме, записано также, є пример Якова. Коли Яков був старый, він чувствовав приближення свого часу, він забрав своїх сынів і кожного з них благословив особым благословенням, пророческим благословенням. Він говорив, що їх чекає впереді, і все то збылося, мы знаєме з Писання. Также знаєме про Мойсея пример, коли Мойсей мав также одійти від народа, він выступив і перед людьми привів і Ісуса Навина, він указав, що тепер вы слухайтеся з цього Ісуса Навина. Также старійшин про них упомянув. І также упомянув про заповіді Божі, за які він говорив, що соблюдаючи заповіді Божі, то є для вас життя.
Ибо через них ви можете мати життя вічне». Также Давид, коли также состарився, він также дав свої особі настанови своєму синові Соломонові. Він йому казав, що будь твердим і мужественним. В кінці він благословив Господа, і также всі, які слухали його, также стали на коліна і прославили Боже ім'я. Также знаємо, що розлука, вона завжди вона приводить до печалі. Людям нелегко розлучатися. І розлука являється одним із грустних сторон людства, существування людства. Коли десь многі з вас відправлялися в дорогу, є така поговорка в людей: «Сядеме на дорожку». В такі моменти людей посіщають такі благочестиві, добрі мислі, чисті воспоминання. Можливо, хтось воспоминає, як він проводив свої часи вдома. Може, хтось вспоминає про дитинство, про друзів, різні такі, но в основному вони такі чисті, добрі мислі приходять до голови. І в сей момент также я, може, напомню такі примери, якраз нагадався, що не знаю, як воно восприймається, но коли десь раніше приходилося розпрощатися зі своїм таким домашнім, чи то котиком, чи то собачкою. Тому що були такі моменти, коли і зараз такі є, коли люди не хочуть мати якісь ненужні, вважають, тваринки вдома, вони їх залишають, одвозять їх далеко десь за село, чи може за город. І ця розлука, вона навіть із животним нелегко переноситься.
І один французькый писатель прошлого віка, його звали Антуан де Сент-Екзюпері, якось сказав, він писав, што «Мы в ответе за тех, кого приручили». Также Ісус Христос, Він, всі ті апостолы, які були з Ним, вони привыкли до Нього, і їм было незрозуміло, што вони зараз будуть робити, коли Ісус каже, што Він їх має залишити. Вони не уявляли собі життя без Нього. Также я знаю, што і зараз кожен із нас, многі люди, які без Ісуса не уявляють собі життя. Но Ісус їх старався втішити, Він їх благословляв, Він їм давав настановы. Він казав, што краще для вас буде, коли я пойду, тому што коли я пойду, я попрошу Батька, щоб послав Утішителя, то єсть Духа Святого. І через нього я завжди буду з вами. Ну, що для нас може бути незрозуміло. Но про це добре знав Ісус, што так буде краще. Він казав, што Він йде приготовити місто для кожного послідователя. І Дух Святый буде утішати і перебувати з кожним, хто хоче бути разом у вічності, разом з Богом. І мы зараз видиме, што тот хітон Євангелія, Слова Божого, люди, котрі ведуть много спору, люди, котрі стараються розривати Священне Писання, казати, што одно противорічить другому, мы видиме, які наслідкы, до чого вони привели. То воїни, які навіть не насмілилися, то римські воїни, які не насмілилися розривати тот хітон, якый зшитый быв, быв цільнотканный, якый складався з множества ниток. Тыми нитками являються вірші Біблії. Вони не осмілилися навіть зробити то, што зробили впоследствії християни. І мали ділитися на разні конфесії, разні думкы, разні лідеры. Начали розривати тот хітон, якый на самому ділі не має бути розірваний, якый навіть не насмілилися розривати всі римські солдаты.
І цікаво нам ще замислитися над таким, як чи є на світі майвелика сила ще, чи може превозмогти таку силу, яка є у силі любві. Чи є ще майвелика сила, яка є сила у вірі, яку має віра? І чи є ще майвелика сила у світі, як сила Слова Божого? Всі ці сили, вони, їх об'єднує Святий Дух. І Святий Дух має цю силу у собі. І Святий Дух дарується кожній людині, яка старається повинуватися Богу, яка старається свої мислі, свої діла, своє життя, як ми на уроці чули, прилагати усилія для того, щоб зрозуміти нашого Бога, котрий любить нас всіх і хоче, щоб ніхто не погиб, щоб всі або множество могли спастися. Для того, щоб ми дійсно мали Духа Святого, то є бажання Бога, то є бажання Ісуса Христа, то було бажання також в той час до своїх учеників, для всіх тих послідовників і нас з вами, щоб кожен із нас був ісповнений Святого Духа. Од нас требується для того духовне життя, щоб то слово, та оболочка, з якого складається, та оболочка слова, що слово було плоттю, не було лише оболочкою, воно було наповнене Духом Святим. Тот баланс, який аби був у церкві, тому що та же церква, в якій не проводиться служіння, ви знаєте, що з ним стається, то здання, воно розрушається. І от нам є розуміти ті принципи, і не лише розуміти, але й пользуватися ними. Принципи Царства Божого, тими ключами, які були передані у свій час ученикам, Петрові і усім його ученикам. І також нам з вами.
Якщо ми можемо представити собі Слово Боже, якщо ми його чуємо і образ Христа можемо представити собі, то Святого Духа ми не можемо ні побачити, ні почути. Він подобний до того, як коли взлетить голуб, то то пьоришко, яке од нього оторвалося, падає на землю, як його не чути. Як та роса, яка іспаряє ся із травы, її также не чути. І тот іній, який піднімає ся над озером, ми його не чуємо. Так же само Святий Дух, коли посіщає чоловіка, і так само може удалити ся від чоловіка. Він є ні помітним, ні чутним. Він ніколи не грюкає дверима. І люба наша гріховна мысль або гріховний поступок може напудити сього голуба, Святого Духа. І з нашого боку ми маємо старатися, щоб такого не сталося, щоб все, що ми робимо, як ми поступаємо, щоб ми старалися поступати, як то учить нас Слово Боже, як того требує Бог і Його воля. Тому що знаєте, що Господь лиш бажає кожному з нас добра, бажає, щоб ми були сповнені Святого Духа, добрих діл, на які ми сотворені. І всякий раз, коли ми робимо, читаємо Святе Боже Слово, коли ми молимося, я бажаю, щоб кожен із нас молився, щоб бути ісповненим Святим Духом. Ібо благодаря Святому Духові ми можемо примирити ся з Богом і также наблизити ся до Нього, до Ісуса Христа. Амінь.